Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Новий водогін чи зухвале відмивання коштів. У місті Глобине Полтавської області зношений трубопровід для постачання питної води замінили сучасним пластиковим. Хороша, здавалось би, справа, та де там? Це вулиця Мічуріна, одна з найдовших у Глобиному. Вода в оселі її жителів потрапляє з пластикової труби невідомого походження. Її довжина близько 1 кілометра. Чи несе відремонтований водогін загрозу для місцевих жителів? Це нам належить з'ясувати. Історія, що погано пахне. Як з'ясувала команда «Правди», на вулиці Мічуріна проклали пластиковий трубопровід, непридатний для транспортування питної води.
В цьому місці біля приміщення воєнкомату виглядав кінець цієї пластикової труби, на яку звернули увагу громадяни і повідомили мені, що труба за характерними своїми зовнішніми ознаками не є водопровідною трубою.
Активісти зізнаються, докази зловживань влади дістали на власний страх і ризик. Вночі відрізали метровий шматок труби, доки траншею не закидали землею.
Щоб побільше коштів заробити, просто проклали неякісний дешевший матеріал. Матеріал, який на сьогоднішній день за тими дослідженнями, які проводились на моє замовлення, вказує про те, що труба не відповідає ДСТУ, що є всі підстави вважати, але вже це після проведення органолептичної експертизи, що труба може нести загрозу дійсно життю та здоров'ю людей, які будуть споживати цю воду.
Щоб заробити більше коштів, проклали водогін із неякісного дешевого матеріалу. Труба не відповідає вимогам ДСТУ, а тому може становити загрозу життю та здоров'ю людей. Володимир Молодчин, лідер громадського руху за розвиток і процвітання Глобинщини.
Тим часом серед містян поширюються страшні чутки про те, що життєдайна рідина тече в їхні домівки із технічної труби, виготовленої з невідомого матеріалу невідомим виробником.
Будто би кажуть, що вони взяли ці труби, ну, для технічної води. Оце труби такі. Ну, оце такі, це, а?
Ви боїтеся воду тепер пити?
Та ні, це не ви що, ну, вже, це молоденьке, звісно, дітям то жалко.
Мічурінська труба закільцьована, тому вода з неї потрапляє в кілька мереж міста. Рідину, що може виявитися токсичною, п'є половина жителів Глобиного. Близько 7 тисяч осіб опинилися без вибору. Скажіть, будь ласка, вам вода подобається у Глобиному? Якісна?
Ні, не подобається.
А що з нею не так?
Ну, вона не така, ніхто, мабуть, а кип'ячу тільки п'ють. А кип'яча вона теж погана.
А що з нею сталося? Що говорять? Чому вода неякісна?
Ну, я не знаю. Тоді як прокладали тут, ці казали, що труби якісь не такі чи що. А так точно я не знаю.
Більшість жителів Глобиного змушені користуватися фільтрами або кип'ятити воду. А ви чули про те, що трубу біля вас проклали неякісно і вода може бути небезпечна для здоров'я?
Я чула, ну не знаю.
Ви не боїтеся цього?
Боюсь, не боюсь, а далі я буду воду брати.
Місцеві також скаржаться на низький тиск води. Вода з кранів ледве біжить. У нас є така інформація, що вас тут пару років тому трубу проклали для питного водопостачання нову.
Так, міняли трубопровід, так.
Міняли. І деякі аналізи були в Київській незалежній лабораторії проведені, і вона ніби не відповідає всім вимогам.
Я не замовляв ці аналізи. Наше підприємство не замовляло аналізи цієї труби. Підприємство не є замовником виконання робіт. Ми не приймали роботи, ми прийняли від міської ради те, що нам передали.
Ви зараз її обслуговуєте, так?
Так. На обслуговування ми.
Проблеми якісь є, часто виникають, рветься ця труба?
Ні. Після того, як замінили водопровід, абсолютно всі по цій вулиці зняті були всі проблеми.
Із керівником комбінату комунальних підприємств Глобиного аж ніяк не погоджуються експерти ринку поліетиленових труб. Фахівці стверджують, уже через кілька років водогін рватиметься по всій довжині.
Тобто вона навіть по зовнішньому вигляді не відповідає нормам державного стандарту України. Труба водопровідна має бути чорного кольору з синіми повздовжними полосами.
Я, наприклад, не розумію, чому водопровідна труба не може бути сірого кольору. Якого вона кольору повинна бути і чому?
Тому що поліетилен, який використовується для водопровідних труб, для того, щоб забезпечити їх експлуатацію розрахунковий термін 50 років, він повинен бути стійким до ультрафіолету. А цього можна досягти лише чорним кольором, добавками спеціальними.
Сертифікату відповідності, що визначає рівень якості поліетиленових труб та їх придатність для використання в будівництві, Володимир Карабут не бачив, та й, схоже, не надто цим переймається.
Я в цьому не розумію. Я не виробник труб. Все це маркування, яке комп'ютер наносить на трубу, стандарти, я в це не влазив і не знаю.
Виробник, здається, Охтирка. Якесь невеличке підприємство.
Не знаю. Я не знаю. Я не контролював хід робіт, скажімо так.
Капітальний ремонт мережі питного водопостачання замовила Глобинська міська рада. Усі процеси відбувалися під пильним наглядом очільників міста.
Як мені пояснили, що ця труба зроблена із вторинної сировини, тобто з пластику якби, мусорного походження.
І потім з неї зробили отаку трубу.
На сірій мічурінській трубі активістам вдалося розгледіти маркування. Нанесені знаки несумісні з вимогами державного стандарту України. Стійкий хімічний запах, сірий колір, підозріле маркування. Представники торговельних мереж в один голос стверджують, таких труб для питного водопостачання ще не бачили. Це контрафакт або підробка, що не відповідає вимогам ДСТУ. Копії документів, надані Глобинською міською радою після інформаційного запиту, засвідчують. По вулиці Мічуріна проклали трубу, вироблену на Рубіжанському трубному заводі. Рубіжанський завод зареєстрований у Луганській області, на підконтрольній Україні території. Його керівники від труби, прокладеної у Глобиному, відхрещуються. Як ви думаєте, як ваші документи на труби вашого виробництва потрапили до цього підрядника, про якого ви не чули взагалі?
Справа в тому, що ці документи завжди є в відкритому доступі на нашому сайті.
Через деякий час у Глобинській міській раді повідомили, що помилилися, і запропонували копії інших документів. Винуватицею плутанини назвали підрядну організацію. Як ви обираєте підрядника для таких робіт? Яким чином? Як ви шукаєте? Це проводився тендер чи це були дотендерні роботи?
Значить, це проходило 2 роки назад, це були допорогові закупівлі, тоді ще навіть системи Прозоро не було. Підрядник вибирався шляхом збору і запиту цінових пропозицій. Тобто ми проектно-кошторисну документацію даємо декільком підрядникам, вони готують свою договорну ціну і пропонують обсяг коштів, за який вони виконають будівельні роботи, виконають послуги.
Саме цей підрядник з вами часто працює?
Цей підрядник у нас виконував, якщо мені не змінює пам'ять, десь три об'єкта подібних. З Кременчуга підприємство, фірма називається Clean Air.
Це були допорогові закупівлі. Підрядника вибирали шляхом збору і запиту цінових пропозицій. Фірма називається Clean Air. Олександр Артюшенко, заступник міського голови Глобиного.
Он же водогін ремонтувало приватне підприємство «Клін Аер». Комбінат комунальних підприємств Глобиного – збиткове підприємство. Але міська рада замість підтримати своїх чомусь наймає не місцевих заробітчан. Підкажіть, як фахівець, якщо прокласти кілометр такої труби, то наскільки це здешевить роботи підряднику? Це суттєво здешевить роботу?
Ну, вартість такої труби, яка зроблена з вторинної сировини, може відрізнятися на 70% від труби вищого гатунку.
Скільки відсотків, повторіть, будь ласка.
50-70%.
Тобто суттєво доволі таки.
Да.
Невже посадовці Глобиного сліпо повірили підрядникам? Адже контрольні випробування столичного центру СЕПРО «Тепломережа» вказують на те, що мічурінська труба не відповідає нормам ДСТУ за 6 показниками із 8, а саме за діаметром, товщиною стінки, овальністю, зовнішнім виглядом, текучістю при розриві, стійкістю при постійному внутрішньому тиску.
Є кілька ключових схем, які ми крадуть наші гроші. Наприклад, коли дві компанії пов'язані між собою, заходять на конкурс і продають картоплю по 40 гривень. Ну, бо де юре перемагає той, хто дає нижчу ціну від конкурента. Тобто, якщо на, не знаю, там, щось коштує 20 гривень, зайшло дві компанії, яка одна пропонує 40 гривень, а друга 39 гривень, то пропозиція на 39 гривень перемагає цілком законно. Чи це ефективно, справедливо, чесно? Ні, але законно і дозволяє викачувати з бюджету наші гроші.
Українське законодавство забороняє використовувати вторинну сировину для виробництва водопровідних труб.
Де справа застрягла? У прокуратурі далі не рухається і вже скільки вона там лежить на полиці?
Ну, заява про порушення кримінального провадження була подана у вересні місяці 2015 року. Рік я добивався, щоб хоча б в рамках кримінального провадження обстежили цю трубу.
ТУ труби не погоджували ані Мінбуд України, ані Державна служба з надзвичайних ситуацій, ані санітарно-епідеміологічна служба.
Скільки коштує замінити 1 кілометр водогону? Скільки це обходить?
Ну, розумієте, це доволі така суб'єктивна цифра, яку я зараз можу назвати. Справа в тім, що все залежить від діаметра трубопровода, від товщини стінки трубопровода, від кількості відхилень і так далі. Ну, я, мабуть, затрудняюся вам зараз сказати, тому що у нас і ціни на труби дуже сильно скакають.
Тим проектом, що ви вже виконали, то скажіть, будь ласка, ціни по Мічуріна, по європейській.
Ну, розумієте, я хочу сказати, що в минулому році ми реалізували 60 проєктів, 60 розвиткових проєктів нашого міста. Сам водогін по вулиці Мічуріна, якщо мені не змінює пам'ять, обійшовся, мабуть, тисяч 150 гривень.
Запам'ятайте цю цифру – 150 тисяч гривень. А от в документах, доступ до яких отримали журналісти «Правди», фігурують зовсім інші суми. Ремонт водогону обійшовся у майже 400 тисяч.
Мені необхідно деякий час, щоб, ну, то есть, підготувати.
Згадати, так?
Да, так, бо в мене, ну, багато кримінальних проваджень.
Правоохоронці взялися розібратися у ситуації. Справу розслідує прокуратура уже 1,5 року. За цей час складники пластику досі не перевірили на токсичність.
Глобинським відділом Кобеляцької місцевої прокуратури здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом заволодіння грошовими коштами Глобинської міської ради, вчинені службовими особами одного із суб'єктів господарської діяльності, виконавця робіт на замовлення Глобинської міської ради.
А це звичайна практика, що судові експертизи так довго відбуваються?
Ну, дивіться, все залежить від складності експертизи та складності досудового розслідування. Оскільки вказане кримінальне провадження пов'язане із виконанням будівельних робіт, а також будівельних робіт, підземних будівельних робіт. Тому є певні складнощі.
Досудові розслідування будівельних афер традиційно складні і тривалі. Усі ми зітхаємо із полегшенням, коли наша влада береться модернізувати водогони. Нарешті дочекалися. Але, як виявляється, інколи радіти зарано. Потрібно ще поставити собі, представникам влади, запитання, якими трубами тектиме вода у наші домівки. Лебідь, щука і рак. Цих відомих героїв байки Івана Крилова нагадує розполюсована українська правоохоронна система. За вашими спостереженнями, коли вже якісь певні розслідування, або журналістські, або розслідування громадських активістів, або навіть правоохоронні органи, де застрягає це розслідування? Тому що до кінця часто не доводять.
На дуже різних.
Пан Ситник вважає, голова НАБУ, що це суди, а з вашої точки зору?
Тут дуже залежить від того, хто це розслідування проводить. Ті справи, які розслідує антикорупційне бюро, починають тормозитися або на рівні оголошення підозри антикорупційною прокуратурою, а часто блокуються в судах. Наприклад, за перший рік роботи бюро передало в суди більше ніж 50 обвинувальних актів. Це складні економічні справи переважно, це величезна робота. Більшість з них навіть не почали розглядати по суті. То вони просто бояться показати цю доказову базу, суспільству.
За перший рік роботи антикорупційне бюро передало в суди більше ніж 50 обвинувачувальних актів. Це переважно складні економічні справи. Більшість із них навіть не почали розглядати по суті. Вони просто бояться показати цю доказову базу суспільству. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції.
Цінності українського управлінського апарату безнадійно застаріли. Ми маємо величезну, малоефективну і некеровану систему. Зростає тяганина, бюрократизація та кількість помилок, за які ніхто не відповідає. А від зухвалих зловживань, нечистих на руку підприємців та чиновників, страждають мільйони громадян в усіх куточках країни.